Доброго вечора, доброго вечора, панове! Вас вітає перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». Зустрічайте, дует колеги, місто Львів, Володимир Жогло, Роман Гапачило.
Друзі, продовжуємо. І знаєте, наступний номер називається дуже просто. Чоловік і жінка і мотоцикл з коляскою. Друзі, оплески ваші! Володя, ти дебіл.
Я байкер.
Володя, ти дебіл.
Я байкер.
Пішов! Пішов купляти машину, а купив мотоцикл з коляскою. Дебіл!
Я байкер. Закрийся брезентом, бо холодно.
Я себе відчуваю, як семимісячна дитина.
Чого?
Сижу в колясці, вітер в харю, слюні течуть, зараз впісююся від щастя, бо мій чоловік купив мотоцикл з коляскою. Дебіл!
Я байкер.
Байкер! Ми зараз їдемо до моєї мами. Забирати дітей. Де ми їх тут посадимо?
Я зроблю дві ходки.
Ти вже в тому житті зробив дві ходки. Сісти! Сісти в тюрму через те, що вкрав мотоцикл з коляскою. Дебіл!
Я байкер.
Дід іде. Я з автоматом. Газу, газу, я... Чому, чому наш мотоцикл чорний і на ньому намальована свастика?
Це раритет.
Це дебілізм! Де ти його взяв?
Купив сторожа музея.
В кого? Тебе, тебе знов посадять.
Я другий раз не сяду, того разу сяде він.
Ти дебіл!
Я байкер.
Байкери не їздять двадцять кілометрів на годину.
Ах так? Ну, тримайся. Сорок. Шістдесят. Дев'яносто.
Володя, я сама бачу ті знаки.
Ти дебіл!
Я байкер! Так, так, тихо, менти, менти, сховайся під брезент. Сховайся під брезент, тобі сказав.
Полковник міліції сержант Петренко. Що під брезентом?
Жінка.
Жінка в колясці під брезентом, ви що, дебіл?
Я байкер.
Так, документи на мотоцикл. Чому мотоцикл оформлений на жінку?
Я другий раз не сяду.
Так, це мені не подобається, документи мотоцикл я конфіскую.
Не переживай, жінко. Не переживай, в мене ще лишилися гроші. Ми підемо на базар і купимо дельтаплан з коляскою.
Ти дебіл!
Ні, тепер я льотчик.
Ну і на завершення. В кожного з нас є стереотип про бабульок, які сидять біля під'їзду. Так, які сидять, обговорюють все. Отож, уявіть собі, дві тисячі сімдесятий рік, теперішні малолетки, яким років чотирнадцять-п'ятнадцять, стануть бабульками. Отож, дві тисячі сімдесятий рік, бабульки біля під'їзду. Ваші оплески, друзі! Глянь, глянь, де? От нализався, а?
Але ні, ну, але зараз.
От нализався, розумієш? І де він тільки то ел ес де взяв, розумієш? То, то ж до десятої не продають, розумієш?
Не продають.
ел ес де бере, а?
Я... Януковича на них нема.
І нема на них Януковича!
Нема на них Януковича, він би їм і реформи. Він би податковий кодекс, він би їх всіх половину попересажав. Я тобі кажу, Януковича на них нема.
Вчора була зі старим на весіллі.
Серйозно?
Та.
І як там?
Танцювали під польку, нашу стареньку польку.
Нашу стареньку полічку під Ван Бюрена.
Під Ван Бюрена.
Ой, не кажи. Ой. Так. Ой. А мене тиск скаче страшне.
А,
Скаче тиск, не можна витримати.
а п'єте ще ті екстазі?
Ну, як приписав, так п'ю, що після їжі.
Ага.
Все п'ю.
От не ті лікарі.
Не ті лікарі, та що казати?
Не ті лікарі. Наші колись були білі, нормальні, адекватні лікарі. А то що? Мулати, негри, араби. Поки поясни, що тебе болить, можна померти.
Тут я, тут я згідний.
Глянь, де?
Іде.
Глянь, де? Проститутка.
Проститутка.
Проститутка!
Проститутка!
Ді- Дитино, що ти з собою робиш, а?
Що ти робиш з собою, Боже? Тату набила вона собі тату метелика на поясниці.
Татушку, татушку зробив.
Боже, золотко, ти знаєш, як воно через шістдесят років буде виглядати? Отак во воно буде виглядати, щоб ти собі бачила один раз.
Отако виглядати воно буде через сто років.
Ти розумієш чи ні?
Дебільно буде виглядати.
Я т...
Отако!
О, на.
А!
А як вдівається, як вдівається? А та що?
Ботфорди.
Ботфорт.
Міні-юбка, топік. Ото ми вдівалися, то ми так вдівалися прекрасно. То було просто... Так було не стидно до церкви піти, розумієш?
Ну тут, тут.
Подивися, як вони вдіваються.
Бо це то біда. До речі, вчора була на сповіді.
До церкви ходили?
Та де по скайпу?
По скайпу, по скайпу була сповідь. Казав священник, щоб е, заходити на сайт церкви тільки через Mozilla Firefox.
Ага. А, а, чо, а чо так?
Інтернет Експлорер то московський патріархат.
Чо, вчора пенсія прийшла.
І скільки там?
Мізер.
Ну скільки?
шістнадцять єн.
шістнадцять єн. А скільки то на старі гроші?
Чотири штуки баксів?
От що не кажіть, за китайців краще стало жити.
Краще. Та китайця.
Нема що казати, ті хлопці знають, що роблять.
Так. От мене закінчило, ще сипаніть.
А, прошу, прошу, прошу. Смачна гречка.
Файна, файна гречка.
І чо ми, і чо ми її стільки тоді, як дури, накупляли?
Бо Азарова на них нема, нема на них Азарова!
Азарова на них нема.
Володимир Жоло!
Роман Гапочило!
Дует колеги місто Львів!
Місто Львів!
Панове, от я не знаю, як ви, я коли дивлюся новини на українських каналах, мені, от відверто кажучи, страшно і хочеться плакати. А коли ви будете слухати новини від Вар'яти-шоу, вам так само буде хотітися плакати. Тільки, слава Богу, від сміху і від того, що вони тривають не півгодини. Новини Вар'яти-шоу. Юра Бадзян, Віталій Тильний.
Добрий вечір, дорогі друзі, вас вітає Юра Бадзян.
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти-шоу. Поїхали!
Завдяки тому, що алкоголь в Тернополі заборонили продавати після двадцять другої нуль нуль, діти почали бачити тата перед сном.
Гуцульські кардіохірурги перед переливанням крові файно миють слоїк.
На конкурсі «Міс Політеха» перемогла Свята з другого курсу, яка в конкурсі «Таланти» випила чекушку залпом.
Дистриб'ютори Avon потрапляють в рай, тільки якщо приведуть з собою ще трьох праведників.
В продажі з'явилася новинка – конопляна олія «Чувак». Чувак, чого ти пінишся?
Прем'єр-міністр України Микола Азаров планує взяти участь в шоу «Україна має талант» як людина, яка говорить українською, російською і білоруською мовами одночасно.
Син начальника МРЕО не розуміє, чому до нього перестали добавлятися в друзі після того, як відмінили техогляд.
Петро засунув кулак в трилітрову банку і закрутив на зиму дулю.
вісімдесятирічний Емо радіє, бо ще трошки.
Іван Петрович за один раз з'їв стільки віагри, що під ранок видобув вогонь.
В редакції газети «Село і люди» залишилося тро- три чоловіка. Той, що пише про село, і дві люди.
Сенсація! В Києві відкрився дитячий садочок імені Віталія Кличка. Там нечемних дітей виховують ремнями дабл ю бі о і дабл ю бі сі.
Дівчата, які не їдять після третьої, не худнуть, а всихають.
Гуцулка Ксеня, чарівна Марічка, Роксолана. Ось далеко не повний набір рольових костюмів у львівському секс-шопі «Патріот».
В Україні відбувся конкурс наївності. Третє місце зайняв Петро, який досі вірить, що земля кругла. Друге місце посів Андрій, який вірить в Бабая. Перше місце зайняв український народ, який досі вірить і ходить на вибори.
З вами були Юра Бадзян.
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти-шоу. Дякуємо.
Ой, панове, я не знаю, як ви. А, ви взагалі помітили, от я помітив, що останнім часом дуже багато українок, наших дівчат, жінок, вони виходять заміж за іноземців. Ви помітили? Ну, насправді біда, біда. Я не розумію, чому це трапляється. Ну, здавалося б, от, чого не вистачає в наших мужчинах? Дівчата, ну все ж є. Хо- хочеш перегар кожен день? Є. Може, не попраних шкарпеток не вистачає вдома? Будь ласка, скільки хочеш. Цей трьоххвилинний секс без прелюдії, ну, та хоч кожен день через п'ять. Будь ласка. Єдине тільки, знаєте, в чому проблема? Наша українська жінка, коли виходить заміж за іноземця, вона не здогадується, що весільні традиції там, то не то, що тут. Так що я хочу, щоб ви, українки, були готові. Отже, українки на весіллях в різних країнах світу. Ваші оплески. Українка в Америці. Місто Нью-Йорк, район Бруклін. Згідно місцевих звичаїв, під час весілля українська наречена має помити в мисці ноги свекрухи, потім ноги свекора, потім брата молодого, потім всіх його каріфанів. І так кожен день, бо вона єдина біла тьолка в цьому районі.
Голландія. В Голландії на весіллі дуже весело. Більше того, ржачно. Ні, ну реально всятися можна. А все через те, що Голландія – це єдина країна, де на весіллі з'їдається все. Підчисту, ніц не лишається, салфетки жруть. Попередьте дружок про те, що в Голландії на весіллі дружба цілує не їх, а другу дружбу. І хай не ображаються і змиряться з тим, що вельон в кінці весілля скурять. Індія. Виходячи заміж за індуса, українка має усвідомити, що до шлюбу її не поведуть. Чого? Бо її поведуть до священної корови. Дружок на весілля не беріть, бо в молодого дружби мавпа і слон. От ржака буде, коли заспівають «Нехай поцілує старший дружба дружку». Далі все по протоколу. Дорогі молодята, візьміться за дойки. Далі корова тако мазне хвостом, оголошує вас чоловіком і дружиною. Гірко в роті, бо корова мазнула тако хвостом. Все. Сомалі. Ну тут вже тако. Як вже вжениться на тому сомалійцеві, хай жениться. Єдине, що не дозволяйте красти молоду на весіллі. Бо, як показує практика, будемо викуповлювати півтора-два роки. Китай. Отут є один плюс на Китай. Коли ти там на весіллі вдягаєш китайську весільну сукню, на тебе ніхто не скаже, що ти бичка. Тепер по мінусах. Головний, в молодого такий пісюн. На весіллі сімсот п'ятдесят тисяч чоловік, і то тільки з його сторони. І взагалі, нафіга жениться з китайцем, щоб їхати фоткатись до китайської стіни, якщо в Львові коло Галицького перехрестя стоїть херня, дев'ять поверхів, шістнадцять під'їздів, ні одного балкону. Чим не китайська стіна? Австралія. От де весело на весіллі, ото в Австралії. На весіллі в Австралії всі гроші складають в сумку, а потім всім весіллям ловлять ту сумку по савані. Польща! Польща. Ну то вже, то, то вже, то вже зовсім треба бути дурною, щоб народитися в Сокалі, закінчити школу з золотою медаллю, закінчити Львівський універ Франка, закінчити магістратуру в Кракові в Ягеллонському університеті з відзнакою, женитися з поляком і поїхати в медовий місяць в Львів. А потім поїхати жити з ним в Ковелі, бо він каже, що то є польський східний креш. Туреччина. Українка, яка виходить заміж за турка, має усвідомити, що будь ти хоч Галя, хоч Свєта, там ти тупо Наташа. На весіллі не буде ні першого стола, ні другого, ні солодкого, ні козацького. Буде один шведський. Все. Замість тамади дорогий аніматор і головне на турецькому весіллі, боронь Боже дозволити себе вкрасти. Бо спочатку ті турки тебе вкрадуть, потім ті турки тебе продадуть, потім ти тим туркам будеш відпрацьовувати, потім тебе депортують в Україну, приходиш додому, і мама каже: «Боже, Галю, яка ти затуркана!»
Єгипет. Все то саме, що в Туреччині, тільки дешевше. <clears throat> Німеччина. Я не знаю, чи ви в кур... ви, ви в курсі, що в, нім... в німців у них, ну, вибачте, прийнято пукати за столом. Знаєте? Знаєте таку схему? А тепер уявіть, двісті п'ятдесят чоловік. Після першого столу. Шалаш. Про які танці може бути мова? Про ті, що вас вкрали. А ще от українка, тож господиня, вона має обов'язково зайти в Німеччині, в ресторані на кухню і спитати, що ще не винесли? Відповідь можете почути. Та, яйки, млеко, шпік, век, век, бабка, jawohl, Gans, Feuer. Тікайте, вони роблять кишку. Росія. Українка, яка виходить заміж за москаля, може дозволити собі плювати в криницю, не поважати старших, красти. Вона вже і так в пеклі. Попри те, нашим дівчатам варто пам'ятати, що в москалів на весіллі все навпаки. Гості не напиваються, а приходять вже п'яні. Молоду роздягають на початку весілля, а в першу шлюбну ніч наречену грає не її жених, а той, хто тверезий. Тобто ніхто. Воно вам треба. І взагалі, от, дорогі українські дівчата, от ви скажіть мені чесно, невже який-небудь Франсуа, Ахмед, Георгій чи Бабангіда може зрівнятися з нашим? Хай трохи спитим, хай трохи скуреним, хай трохи бідним, але таким своїм рідним українським козачком. Невже той Ганс прийде після роботи втомлений, сяде тако на дивані і скаже: «Манюнька, почухай мені тут або плечі». Не, не, невже той Лорен от тако сяде, а ви будете з мамою тако говорити по телефону і тиснути йому прищі на спині? Невже той Франик прийде до вас на восьме березня, подарує вам парфуми і букет і буде виглядати так, як Прометей, який приніс людям вогонь? То якого чорта, дівчата, розуйте очі, та тільки на цій сцені є добрих п'ять чоловік, заради яких варто спалити свій закордонний паспорт. Любіть українське! Вар'яти-шоу! Сергій Притула! Ті люди, котрі працюють ведучими на різних заходах, корпоративах чи в нічних клубах, завжди якось так бавляться з публікою. І одна з таких забавок виглядає так. От, хочу запитатися, а є тут е, якісь, ну, якісь мужчини, які прийшли до нас на вечірку з жінкою? Є? Є хто? Є, та? Є. А з своєю? Я чого запитуюсь, тому що якщо хтось прийшов сюди не з своєю жінкою, то він може звідси піти без неї. Бо зараз на сцені з'являться двоє варіатів. Дует «Вар'яти», місто Тернопіль, Володимир Ковцун, Віталій Тильний.
Добрий вечір, дорогі друзі! Вас вітає Володимир Ковцун!
І Віталій Тильний.
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль!
Друзі, перший номер, який ми вам хочемо показати, називається дуже просто «Випадок на екзамені».
Ну і що ти стоїш? Ти ж баран. Ти ж пеньок, ти ж слонь. Я коли прийшов? Прийшов в восьмій годині, ти коли прийшов, ти прийшов в дев'ятій годині, ти спізнився на одну годину, а я ще від придурка від тебе, від тебе дебіла, я ще слова не чув. На мене дивися, коли я з тобою балакаю. Та, коротше, я не маю часу з тобою говорити, на тобі залікову став три, і я йду.
Ми продовжуємо і переносимось на завод «АвтоЗАЗ». Директор заводу «АвтоЗАЗ» і конструктор автомобіля «Таврія». Добрий день, Володя.
Добрий день, Віталій Ярославович.
Мій найкращий конструктор. Володя, значить, через тиждень ти вже повинен знати, що ми будемо представляти наші автомобілі на виставці в Мюнхені.
А? Yes.
Розкажи мені, будь ласка, чим ти мене здивуєш?
Ну, що дивувати? Звісно, нашими тавріями, там і дивувати не треба, вони від них так всі в шоці. <laughs>
Володя, деякі навіть в комі лежать, але я про це не наголошую. Будь ласка.
Е, ну, е, розумієте, є машина, ось ця машина, вона поїде туди, але є один маленький нюанс.
Володя, в нас кожен другий автомобіль нюанс.
Е, ну, розумієте, тут така, така, така штука, коротше, там е, руля нема.
Як? В машині нема руля? Ми їдемо на виставку, Володя.
Е, ну, ну, просто нема руля, розумієте, ну, на складі не, не знайшли руля.
Не знайшли.
Але нічого, поставили керівницю від ровера, від горного.
Ага. Такий з дзвіночком дзінь-дзінь.
Ні, з таким церковним бам, бам.
Володя, Володя, ви що, ідіоти чи що?
Ні, ні, все, все нормально, там ще нема, ще нема, ще нема е, коробки передач.
Як в машині нема коробки передач? Як може сісти водій, не маючи коробки передач?
Ай, ай. А розумієте, а руль від горного велосипеда, там вісімнадцять передач, нашу чотири передачі, як є вісімнадцять.
Так, поясни мені, що, що з кольором машини? А?
А ми просто не, не знали, який колір вибрати, покрасили в безколірний колір. Ну, таке саме, як, як водою помастив.
Безколірник.
Ну, там, де шви, там шви, там, де шпакльовка, там шпакльовка, де ржавчина, там ржавчина, де, де лупнутий там.
Як водою? Володя, я вже бачу, як наші автомобілі розходяться з автосалонів.
По клієнтах.
По швах, Володя!
А ми, ми, ще, ми ще свічки поставили нові.
Ку- Куда?
В бардачок від температури.
А в мотор?
А мотор пробували, а температура не падає. І так кинули в бардачок.
І, і, ідіоти!
А, ні, ні, все нормально.
Що, що це таке зашите бляхою?
А ми кожне вікно зашили бляхою.
Та? І як водій має дивитися в бік?
Та. Глазок.
Зо.
Ще що не так з дверима?
А там просто вони нестандартно відкриваються просто.
Я, як в Ламборджині вверх, чи що?
А як в Таврію всередину.
Ага.
Там, там проблемка з сідушками, там, ну, мішають сідушки, ну, викинемо сідушки, все нормально буде.
Володя, поясни мені, що через машину видно сиру землю, а?
А, просто нема дна. Ні, рама є! Дна нема просто, але вихлопна з мотора йде туди, так що можна в замітку стати на вихлопну, погрітися, все нормально.
Дна нема. Я тобі скажу так, нікуди ми не їдемо, ні на яку виставку, ні в який Мюнхен. Ми їдемо до хірурга, Володя.
Е, а, а як же Європа, визнання?
Володя, поки в нас на заводі будуть в працівників руки з одного місця рости, ні про яке визнання не може бути мови.
Е, до хірурга.
До хірурга!
До хірурга.
Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю. Друзі, ми продовжуємо. І наступний номер називається «Найдешевша організація весілля». Доброго дня.
Доброго!
Е, знаєте, я вирішив женитися, хочу так, щоб без пантів, менше грошей пішло і так по-скромному.
І зразу, і зразу зустрічне питання.
Так.
А в неї багаті батьки?
Ні.
Вона двохметрова блондинка з третім розміром грудей?
Ні.
Зальот?
Да.
Ха-ха-ха.
<laughs>
В тебе є бабло?
Ні.
Ні?
Ні.
Коротше, ти попав, і ми зробимо з того, що є, конфетку. Ми просто зліпимо конфетку. Коротше, робимо весілля в школі.
Я, я не хочу в школі.
Ну, тоді робимо на стадіоні під школою.
А, а можна в ресторані?
Є в мене один ресторанчик, правда, там зараз ремонт.
Угу.
Е, там майстри працюють до сьомої години. І нам треба без п'яти сім з всіма гостями стояти за углом і чекати, поки від майстри. З прорабом я добалакаюся за ключі.
Угу. Скільки це буде коштувати?
Скільки коштує фляжка горілки?
вісімнадцять сорок.
вісімнадцять сорок кошторис. Є.
Добре. Е, дивіться, та, там буде ремонт.
Так?
Що можна придумати з столами?
Е, не парся, візьмемо п'ять дверей, застелимо агітаційними газетами, на ящики поставимо, все, столи, гоп-гоп.
Mm. Ну, ну, а крісла, це, це буде аж шістдесят чоловік.
Е, треба шість крісел.
А куди сяде решта?
Шестиметрова дошка сороківка. Ставимо, накриваємо хідничками, все класно, столи, лавочки.
Добре, слухайте, ще скажіть мені, як туди можна добратися?
Да, туди маршрутки не ходять, таксист туди не поїде.
Угу. Угу.
Да, там такі катакомби, що можна втопитися. Коротше, а щоб туди попасти на сьому годину, треба в шостій ранку вийти туди пішки.
Угу.
От, ми доходимо туди пішки, і все нормально.
Ясно. А ще ми з жінкою хочемо в небо випускати білих голубів. Знаєте, воно...
Що ти, що ти здурів чи що? Голуби тут дорого. Робимо літачки з паперу і з газети, пускаємо, і якщо вони полетять, це буде вау!
Добре, супер. Е, дивіться, що можна придумати шоу- шоу-програмою?
Є в мене два знайомих циганчуки на вокзалі.
Ага.
Вони акапельно співають свою хітяру «Настала на світі неждана».
На світі неждана година.
Да, вони приходять і бамблять свої.
Супер. Е, е, скільки їм треба буде заплатити?
Е, тобі нічого, гостям треба по пару копійок скинутися.
Угу.
Е, дивіться, що можна придумати? Фото-відео, фото, фото-відео.
Що ти паришся? По-любому хтось буде мати фотоапарат, хоча б там була камера один і три мегапікселя, зніме то все, ти дебілізм, скине тобі по блютусу, все, маєш весілля.
Ну добре, добре, дивіться, якщо, якщо ми на тому всьому зекономимо, ми можемо чимось здивувати людей на столах?
Так. На столах, звісно, ми робимо голубці, замотані в целофан, а потім гриби тушені в смолі і риба фарширована лескою і гачками, га?
Ну? Л- люди це будуть їсти?
Вони будуть дивувалися. О-о-о!
Добре, скільки це буде коштувати?
вісімдесят дев'ять гривень сорок сім копійок.
На чоловіка?
На все!
А, а що так дешево?
Віталік, я тобі казав, сину, якщо ти будеш женитися з тою курою, я більше сто гривень на весілля не дам.
Ну, тато.
Я тобі сказав, все.
Я тебе кохаю.
Панове, на сьогодні у нас все. Це було перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». До зустрічі на вашому улюбленому каналі рівно за тиждень.